Понад сто людей щодня обслуговують у центрі надання адміністративних послуг. Для того, аби люди мали змогу вчасно отримати необхідні послуги, працюють кваліфіковані фахівці.
В ЦНАПі надається чотириста сім послуг, чотириста сім адміністративних послуг. Із них самі найпопулярніші – це реєстрація місця проживання громадян, це оформлення ай ді-паспортів та закордонних паспортів, витяги про реєстрацію місця проживання, витяг про зареєстрованих осіб в будь-якому житлі. На сьогоднішній день ми відкрили такі нові послуги, як комплексна послуга «Я ветеран», реєстрація шлюбу, реєстрація народження та реєстрація смерті.
Марганецька громада увійшла до п'ятірки лідерів з цифровізації на Дніпропетровщині. Адже відтепер у ЦНАПі можливо отримати чотириста сім адміністративних послуг. І це ще не межа.
Була нещодавно оперативна нарада керівництва обласної військової адміністрації Дніпропетровської з керівниками ЦНАПів та керівництвом міста. І наш ЦНАП по Дніпропетровській області, він відзначений як лідер з питань розширення адміністративних послуг. Наші послуги в цьому році збільшились на п'ятнадцять відсотків. Зараз працюємо над цим питанням, щоб ввести нову послугу. Це видача посвідчень водійських людям, які втратили посвідчення, а також перереєстрація та реєстрація автомобілів, транспортних засобів, реєстрація та видача номерних знаків на автомобілі.
Звертається до нас ну, дуже велика кількість людей, так як і дуже багато пошкодженого майна, людям треба внести це все в реєстри, тому державний реєстратор у нас дуже зайнятий, дуже багато людей приїжджає, навіть з усіх сіл, так як державний реєстратор на цій території у нас одна посадова особа. Реєстри розблоковані Міністерством юстиції з серпня дві тисячі двадцять третього року, тому все зараз працює, люди про це знають, люди щоденно йдуть, от, все працюємо для людей.
Найголовнішим показником роботи завжди є думка людей. Тож ми вирішили запитати марганчан, які цього дня прийшли до ЦНАПу, про роботу фахівців.
Дуже сподобалося, що так швидко, без очереді. Я думала, що я буду тут довго стояти чи талончик брати, а так швидко, що я аж не ожидала, що дуже, дуже добре, мені подобається.
Яку сьогодні ви отримували послугу у ЦНАПі?
Я зробила новий витяг до свого паспорта і приїхала, здала документи на вклейку нового фото в зв'язку сорок п'ять плюс.
Чи швидко вам надали послугу?
Дуже швидко, молодці, дуже вдячна. Дуже хороші всі дівчатки, дуже привітні, дуже все, ну, вообще супер.
Все швидко, витяг дали быстренько, все, зараз все, документи, все добре. Я довольна.